Так, почалася довга і муторна робота. Відсверлювати, вирізати все, складати з кусочків. Тут отак прийшлося все повипилювати. Тут отак. Тут даже зварив. Тримається жорстко, даже, наверное, не буду усилитель, а може і буду. Тут пару дирочок. Тут порозшивав. Ззаді ще ціле зовсім. А тут уже від стойки пішло. Зараз треба цей угол зав'язати весь. Виставити, щоб вже можна було цей усилитель якось виварювати. Так, усилитель цей, що я вирізав, у мене є. Я звідти достав. Ціленький. Це теж. Ну, там знизу трошки підварити. В общем, запчастей хватає. Будемо потихеньку, потихеньку будемо робити. Довго дуже. Але хоча б є що. Так що вже включусь, коли я вже цей угол зроблю. Так, погнали.